Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор. І в цьому відео я хотів би вже розробити а, такий пристрій, як А Л П. Це арифметично-логічний пристрій. А, англійською це A L U. Arithmetic Logic Unit, якось так. А в цьому відео я вже буду використовувати Logisim Evolution, тому що звичайна Logisim, вона вже не підтримується, не оновлюється дуже давно. Її автор закинув ще, мабуть, у дві тисячі чотирнадцятому році чи щось таке. І ця просто зручніше. Якщо ви досі користуєтесь звичайною Logisim, то я зараз буду використовувати функціонал лише звичайного Logisim, тож у вас, ну, не думаю, що виникнуть якісь проблеми. Тож, повернемось до нашого A L U. Що нам для цього потрібно і навіщо він взагалі потрібен? A L U це, ну, в моєму розумінні, це прям серце процесора. Це саме те, чим він думає. Тобто він саме цим працює з даними, котрі йому, ну, підсовують, які він бере. Тож саме цей пристрій виконує усі операції в процесорі. Звісно, їх там більше, це, можна сказати, ядер, або в одному ядрі ці оці A L U пристрої. Тож, ну, для мене це саме серце. І зараз ми якраз вже починаємо доходити до програмування. В нас буде вже невеличкий свій асемблер. Ну, він трохи пізніше буде в наступних відео, але тут ми вже його коснемось і почнемо розуміти, що за команди процесора і взагалі як вони виконуються. Створимо логічний пристрій. Натискаємо Add Circuit і так і назвемо його L U, тобто Logic Unit. Відкриваємо його ось так. І ось тут буде наш логічний пристрій. Що нам в ньому потрібно? Ну, спочатку нам треба два входи. Ми будемо приймати якісь дані, будемо їх порівняти і видавати результат. Я буду працювати з чотирьохбітними числами. Ви можете ставити стільки, скільки вам заманеться, там вісім, шістнадцять, тридцять два. Я зараз для прикладу використовуватиму лише чотири. Ось так, ми будемо приймати чотири біти на один і на другий вхід. Ми їх можемо навіть зараз а, одразу підписати, що це. Так, а де воно тут? Лейбл, ось воно. Input A. А, Бо воно не, не працює. H D L, я не знаю, що це. Ладно, потім будемо підписувати. Так, два входи і один вихід. Вихід, вихід, так само чотири байти. Ось так. І тепер, що нам потрібно? Ми сюди будемо вводити дані, і дані в нас будуть порівнюватись і виходити на вихід. Тож, нам потрібні такі пристрої, як AND, чотири біти. Так, маленький. Далі в нас буде елемент OR, так само чотири, так само маленький. І елемент, ну давайте X O R. Звісно, ми можемо а, всі використовувати ось тут, поставити ось ці всі. Але, ну, для прикладу, гадаю, достатньо буде чотири елементи. Четвертий елемент в нас буде порожній, в нас просто будуть виводитись ось ці дані. Тобто, якщо в нас однакові дані, то ми просто з цього виходу будемо виводити ось сюди, на вихід. Ось таким чином. Але зараз нам треба ще зробити так, щоб в нас вибирались канали, який саме в нас пристрій зараз працює. Для цього нам потрібні плексори. Ми вже вивчали, ну, в попередніх відео ми працювали з плексорами, ми їх розробляли, і зараз ми будемо використовувати саме їх. На виході нам потрібен мультиплексор. Ось так ми його поставимо. Так, в нас буде два, тобто чотири, ну, два біти в нас буде select. Data bytes в нас чотири. Ми працюємо з чотирма. Include enable нам не потрібен. І ось таким чином ми будемо вибирати канал, котрий в нас зараз працює. Це я потім сюди доведу. І ось тут нам потрібні, потрібен один демультиплексор. Так само два. І ми працюємо з чотирма бітами. Один і другий. Два демультиплексора. В один у нас ходять дані ось тут, а на другий ось тут. І тепер поєднуємо. Це в нас буде перший, це в нас буде другий, це в нас третій пристрій, ну і четвертий. Четвертий нам сюди. А, так, і ось ці нам треба поєднати сюди, сюди і ось сюди. Ну, от так можна їх поєднати.
Так, тепер в нас має бути вихід на адреси. Точніше, вхід. Два біти. Так, тут в нас має бути. Я не бачу. Чому я не можу змінювати? А, тому що це треба input зробити. І перемикнути ось так. Тепер помилка ушла. Пішла. І тепер поєднуємо ось ці канали ось сюди. І нашу адресу ми поєднуємо сюди. Супер. Тож, як працює цей наш пристрій? В нас є коди. Давайте, мабуть, так і напишемо. Код нуль нуль це в нас пристрій AND. Код нуль один це в нас пристрій або. один нуль це в нас пристрій XOR. І один один це в нас пристрій, я не знаю, як його назвати. Нехай буде просто нуль. Ми тепер можемо порівнювати наші дані, наші числа. Трошки підвину ось так. І поставлю, ну, датчики, я їх називаю. Це для того, щоб не переводити в умі з двійкової системи числення на десяткову. Тож, ми будемо тут побайтово перевіряти наші числа. Тобто пристрій AND. Це в нас якщо один і один, то в нас буде один. один і нуль, звісно, в нас нічого немає. Так само один один, в нас так само нічого немає. один один в нас буде один, тому що в нас ось тут одиниця перша і перша одиниця тут. А тут, звісно, в нас нічого нема. Тож, побайтове ось так воно порівнюється. Тепер переходимо до або. Або в нас така сама логіка, як ми в одному з попередніх відео розробляли ці пристрої. Тож, в нас має бути або ось тут одиниця, або ось тут одиниця, щоб тут була одиниця. Ставимо тут одиницю, у нас ось тут одиниця. Якщо ось тут в нас одиниця, тут немає, то в нас переноситься сюди. Гадаю, з цим зрозуміло. XOR – це той самий OR, але з виключенням. Це виключене OR. То ставимо код один нуль. І в нас ось тут одиниця переноситься. А якщо ось так, то в нас інверсно. Тобто, якщо тут одиниця і тут одиниця, то в нас інверсно тут буде нуль. Це як OR, тільки навпаки, якщо в нас і тут, і тут одиниця. Ну і, звісно, в нас буде повторюватись, якщо в нас код один один.
один, один. Ось так. Тож, наш пристрій L U, логістичний юніт, вже готовий. Тепер е, ми можемо навіть його сюди додати. Ось так. Потім ми з ним ще будемо працювати. Тепер ми розробимо такий пристрій, як Arithmetic Unit. A U. Відкриваємо його. І в нас так само тут будуть коди чотири байтові. Це на output, це у нас input. Угу. І такий самий. Скажу одразу, цей пристрій Arithmetic Unit, він трохи складніший. І для розуміння, і для розробки, тож я можу, ну, трохи помилятись. Так, у нас два входи, і в нас буде один вихід. Це у нас output чотири. Вихід у нас буде ось тут. Ось так. Нам треба трохи більше місця. Так. А наш пристрій Arithmetic буде що робити? Він може, точніше, буде складати, віднімати, ділити і помножувати. В нас вже є такі пристрої Arithmetic, ось він. Тож ми сюди їх додамо. Тільки тепер чотири байти. Плюс-мінус умножити чотири байти і поділення. Ви так само можете продовжувати ще ставити ось ці е, пристрої. Е, просто в нас будуть демультиплексори трохи більше. Так, це нам вже не потрібно. А тепер нам так само треба поєднати з демультиплексорами і з мультиплексором, щоб в нас виконувався або одна операція, або інша, і так далі. Так, мультиплексор. Це в нас на вихід. У нас два біти вихід, і працюємо ми з чотирма байтами. І два демультиплексора. Один на ці дані, а другий на ось ці дані. І, звісно, так само коди операцій у нас тут поєднуються. І буде ще один вхід, тільки вже на два байти. І тепер поєднуємо це в нас з першим каналом, це в нас з другим, це в нас на третю операцію, і це в нас на четверту операцію.
Ну і, звісно, цей сюди, цей сюди, цей сюди. І тепер виходи. І тепер так само ми адресу поєднуємо з цим мультиплексором. І тепер можемо перевірити. В нас, давайте коди операцій тепер напишемо. Код нуль нуль це в нас операція add, тобто е, складання. Adder в нас буде працювати. нуль один це в нас мінус, це в нас sub. один нуль це в нас помноження. І один один код це в нас divide. Це наші коди для програмування. Тобто в нас буде працювати або один, або другий пристрій, або третій, або четвертий. А з переповненням типу даних, я не знаю, ну, можна спробувати просто зациклити його. Тобто в нас, якщо буде переповнення типу, то воно просто піде в наш, давайте поки що видалю. Це просто перенос. Якщо в нас, наприклад, тут буде більше вісьми, ну да, чотири байти це вісім, то воно переноситься, цей байт на, на новий. Так, давайте тепер спробуємо. В нас зараз операція нуль нуль, тобто в нас буде складання. Давайте двійку, тут в нас трійка. Так, тут, мабуть, теж поставимо ось так датчики. два плюс два в нас чотири. Супер. А, давайте переповнення типу зробимо. А, тут мінус вісім. Так, окей. Тут у нас давайте чотири плюс шість. В нас мінус шість. Ага, в нас перекидає. Тобто в нас, а, як я вже в одному з відео пояснював, в нас а, йде не від нуля до вісьми, а ой, не від нуля до шістнадцяти, у нас тут шістнадцять максимальне число, а з мінус восьми до восьми. Тож переповнення типу даних в нас працює саме ось так. В нас знаковий тип даних, тобто в нас може бути від'ємне число. Хоча ми можемо це, це лише умовність. Ось тут ми зробимо ось так.
Unsigned і ось тут unsigned. Все. чотири плюс шість в нас десять. Якщо ми тут зробимо дванадцять плюс чотирнадцять, то в нас буде десять. В нас переповнення типу, в нас дванадцять плюс чотирнадцять це буде двадцять шість. А так як в нас шістнадцять максимальне число, то в нас переноситься на наступний регістр, і це в нас буде десять. Тож переповнення типу в нас працює саме ось так. Гадаю, з цим зрозуміло. Так, тепер ми працюємо з відніманням. дванадцять мінус чотирнадцять, в нас буде чотирнадцять. Знову ж таки, тому що в нас переповнення типу, в нас навіть світиться ось це. Давайте спробуємо його ось так зробити. Перенести на самого себе. Ні, так в нас помилку пише. Добре, тоді не будемо. А, так, треба Reset Simulation. Так, ми працюємо з відніманням. Давайте чотири мінус два, в нас буде два. Ну, звісно. вісім мінус два, в нас шість. Супер. Тож, ось так ми можемо, у нас сюди приходять дані, і ось цими адресами ми керуємо, яким саме зараз в нас працює пристрій. Так, це є. Тепер повертаємось в main і додаємо сюди арифметичний пристрій. І тепер можемо поєднувати. Ми робимо те ж саме, що й ми щойно тут розробляли в наших цих пристроях. Ми просто використовуємо мультиплексори. Давайте в нас будуть вхідні дані чотири байти. Ми працюємо з чотирма байтами. І такий самий. І тепер, звісно, буде вихід. Ось тут нам тепер потрібні мультиплексор. Звісно, в нас буде Select Bits один. А, так як в нас два канали тут потрібно, ми будемо вибирати, який в нас зараз пристрій працює, логістичний, логічний або арифметичний. Але працюємо ми з чотирма бітами. Це в нас сюди, а це в нас сюди. І на вихід. І тепер так само в нас а, демультиплексори. А, два біти, супер. Ось так ми його поставимо. Тільки нам потрібно один біт. Ми будемо вибирати або ось цей, або ось цей пристрій. Так, дані ми поєднуємо ось так.
І ось так. Дані у нас або туди, або туди йдуть. І тут так само сюди і сюди. А ось цим демультиплексором ми будемо вмикати або цей пристрій. Ага, тут у нас два, звісно, ми ж програмуємо двома, двома бітами. Адреси ми ось тут поєднуємо. Ми поєднуємо з цим мультиплексором. У нас вони будуть однакові. І ось тут треба ще один вхід на один біт. Ось цим ми будемо перемикати або логічний пристрій, або арифметичний пристрій. А ось тут у нас задається адреса нашого пристрою, котрий в нас всередині. Або помноження там, або тож. Давайте перевіряти. Ну, давайте два і два. Так, я поставлю датчики. І тут так само додамо, щоб нам було зрозуміліше. І так, ось цим ми вибираємо зараз логічний пристрій. один плюс один, ну, не один плюс один, а два і два в нас буде два, тобто в нас ми можемо коди навіть ось ці скопіювати. І так само тут ось ці коди ми копіюємо в main ось сюди. Не все скопіювалось. Зараз додамо нуль нуль, це в нас add. І, мабуть, ось тут ми ще додамо, що нуль це в нас L, logic, а одиниця це в нас, я не пам'ятаю, як правильно пишеться, мабуть, ось так, арифметика. Так, в нас працює логіка. І зараз ми працюємо з AND. У нас ось тут виставлено, виставлено І. Тож, один і один з нас, звісно, буде давати ну, двійка тут і двійка тут. Якщо двійка, якщо одиниця тут і одиниця тут, то, звісно, в нас буде одиниця. Якщо одиниця лише в одному випадку, то в нас тут буде нуль. Так само з усіма числами. Якщо тут шість і тут шість, то в нас буде шість. Якщо тут сім, то, звісно, тут буде шість. Тому що тут порівнюються лише байти. Ну, так само працює з OR. Якщо ми тут поставимо, то в нас шість і шість буде шість. Так само XOR, код, код.
У нас виключений буде. І так само ми можемо порівнювати, в нас один і один буде, ну, тобто він буде показувати, що та там помилка всередині. Якщо один, то один, то звісно, ну і так далі. І тепер арифметика. Ми перемикаємо тут наш код на арифметику, і в нас працює тепер ось цей пристрій. Додавання в нас, давайте два плюс два буде, це в нас поділення, ось код, це в нас чотири, це в нас адер працює. два плюс шість в нас, так, тут signed, треба, мабуть, unsigned зробити датчик. два плюс шість в нас вісім. Продовжуємо. два плюс сім в нас дев'ять. Ну, звісно, нуль плюс сім в нас буде сім. чотири плюс сім одинадцять, ну і так далі. Супер. І тепер нуль один це в нас працює віднімання. Давайте нуль мінус два в нас чотирнадцять. Ну, так би в нас шістнадцять було, а так ми займаємо себе, самого себе, і в нас буде чотирнадцять. У нас переповнення типу, те, що ми робили в попередньому, коли розробляли АУ. шість мінус два в нас чотири, тут працює. Так, вісім мінус два в нас шість, давайте вісім мінус п'ятнадцять в нас дев'ять, ну тож, тут все працює. Тепер помноження. п'ятнадцять на п'ятнадцять в нас буде один, не знаю чому там своя логіка. дванадцять на п'ятнадцять чотири, тут теж переповнення типу йде, мабуть. Давайте два помножимо на два в нас чотири. чотири на чотири в нас е, має бути вісім. чотири на два в нас вісім, чотири на чотири в нас має шістнадцять. А, ну да, шістнадцять він не може показати. вісім на вісім, шістдесят чотири, і воно там ділиться вісім на два, має бути чотири. Щось десь я неправильно зробив. А, це помноження. Це, це помноження. вісім на два, шістнадцять, воно, звісно, не буде. вісім на чотири. Ну, на, ми ділимо на е, рівне. І в нас через переповнення типу в нас виходить там е, нуль. Якщо ми будемо ділити якесь значення там десять на один, десять на три, чотирнадцять, це теж е, через переповнення типу. Ну, гадаю, з цим зрозуміло. І тепер поділення. десять на три в нас буде три, десять на сім в нас один, чотирнадцять на сім в нас два, чотирнадцять на п'ять у нас два, і, звісно, одиниця у нас відкидається. По модулю ми там теж можемо розробити, але це вже трохи далі. Тож, ось так працює арифметично-логічний пристрій АЛУ. Його так і називають АЛУ. Російською це так само, ну да, АЛУ це устройство. І якщо англійською, це arithmetic. Якщо не помиляюсь, ось так воно пишеться. Arithmetic Logic Unit. Тож, ось так воно працює. Саме ось це і є ядро процесора. До нього приходять дані, і він з цими даними працює і видає на новий. Тобто тут може бути оперативна пам'ять, в котру там записуються якісь дані, котрі звідси вийшли і записались в потрібний там комірку пам'яті. І з потрібної комірки пам'яті сюди поступають, сюди, і ось так воно працює. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. До скорих зустрічей. Пока!